Бажаю здоров'я! Вітаємо вас з села Красносілки, це північ Кіровоградщини. Сьогодні 11 серпня 2025 року. Давно ми не знімали ролик. Наш виноградник теж не оминули природні катаклізми. Це аномальне потепління в кінці січня та сильні приморозки весною. Не хотілося наповнювати інтернет негативом ще свого боку, але такі реалії. Природа вносить свої корективи. Наслідки погоди ще будуть відчуватися не один рік. Приблизно десь відсотків 30 рукавів було видалено. І це ще не все. Але з кожного негативу потрібно вибирати щось корисне. Так легше переносити негаразди. Тож, перещіпали ті сорти та форми, які ще сумнівалися перещіпати чи ні. Також побачили, як працюють нові форми та сорти щодо врожаю з другорядної бруньки, також сплячої бруньки, як вони дають врожай. Звісно, певний врожай є. Зараз ми пройдемо по винограднику та покажемо все, що почало забарвлюватися та майже достигло. Запилення відбулося цей рік на трієчку, правильніше двояко. Одні сорти запилилися дуже добре, інші практично горох. Перед нами вцілівші декілька грон ромбіка. Це один із самих ранніх форм винограду, вже повністю стиглий. Це ослаблена прищепа, корневласний зовсім вимерз, вирізали. Перед нами гібридна форма писанки Олега Михайловича Ефекту М. Гармонійний смак, дуже великі грона. Врожай, звісно, набагато менше, як минулий рік, але дещо є. Перед нами динька, теж писанки Олега Михайловича. Є грони з основних бруньок, вони вже забарвились, інші заміщаючих. Поруч теж подарунок Нікополю, мускатна форма.
Кишмиш Цимус, писанки Олега Михайловича, набирає свій цитронний смак. Ще цукру не добрав, теж є і пасинковий врожай із другорядних бруньок. Достигає, набирає цукор. Дуже хрумка гібридна форма Агата Калугіна. Вже повністю стигла, дещо загорошила, але гармонійний смак, дуже хрумка, ніяк не везе її. Кожний рік якісь негаразди її, ну, сподіваюсь на майбутнє. Видаляти ніякому разі не будемо. Гібридна форма Рембо Калугіна почала забарвлюватись. Також є із другорядних бруньок грони. Врожай, звісно, набагато менше, як минулий рік. Тут поруч прищепи. Переходимо. Теж гібридна форма майже стигла, де основні грони, а де другорядні бруньки, то ще зелені, гібридна форма бурдака Басанті. Дуже хрумка, гармонійний смак. Тут на прищепі поруч Шакіра Калугіна. Дуже ми ще подивимося в іншому варіанті. В другому місці ще одна прищепа, там набагато краще. Основні бруньки вже форма стигла, шкірочка зовсім не відчувається. Мускат, перспективна гібридна форма. Це теж кишмиш Цимус, прищеплений варіант, дуже великі грони, набирає теж цукор. Це з основних бруньок видає такі грони. 1,5 до 2 кг, буває і більше. Гарна гібридна форма. Перед нами пам'яті вчителя гібридна форма. Надранній термін, гармонійний смак. Є невеликий горох, але він такий несуттєвий. Теж видає грони з основних бруньок і з другорядних. Перед нами гібридна форма Алінка Олійника в прищепленому варіанті. Минулорічна прищепа, гармонійний смак, набирає свій неперевершений колір.
Поруч. Теж, правда, ще осіння форма Ромео. Дуже великі будуть грони і ягоди. Майже стигла гібридна форма писанки Олега Михайловича. Красунчик. З первинної бруньки є. І дуже багато накидала пасинкового врожаю. Бачимо, що це врожайна гібридна форма. Смак дуже приємний, відчутний мускат. Можливо, дещо не набрала ще цукру. Вже зафарбувався полуничний, набирає свій неперевершений смак, гарні грони. Також є врожай другорядної бруньки. Цей рік зробив прищепи полуничного з іншого виноградника, щоб розвіяти міф про цю гібридну форму, про те, що є два клони. Я вважаю, що це все те саме. Просто дуже впливають погодні умови, ґрунт. Поживемо, побачимо. Так що зробив прищепи на цій самій формі, просто із іншого виноградника. Вже зафарбувалася або майже закінчила фарбуватися красава Калугіна, мармеладна консистенція ягоди. Дуже мені подобається цей смак. Перед нами одна з найулюбленіших гібридних форм писанки Олега Михайловича – це Тріумф. Ви бачите, форма теж попала під зворотні заморозки, але який урожай. Як видно, основні бруньки вже закрасилися, точніше не бруньки, а грони, вибачайте. Закрасилися, є своєрідний смак, ще мало цукру і дуже багато грон із другорядної бруньки.
Так що з цієї гібридної форми ви не будете без урожаю. Також внизу із старої деревини, як бачите, пішов пагін і з якою гарною гроною. Дуже гарна гібридна форма, рекомендую. Перед нами гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича, Дніпровський сувенір. Є певний врожай. Цей рік загорошив, але форма надійна, смачна, гармонійний смак. Почав набирати окрас. Будемо чекати дозрівання. Перед нами ще красава Калугіна Віктора Михайловича. Це корневласний варіант. Теж почала закрашуватись. Деякі грони оминули зворотні заморозки. Щось є. Гарна форма, гарний смак. Перед нами гібридна форма Калугіна Маніла. Дуже ранній термін. Своєрідний мускат. Набирає цукор. Поруч тут красуня Ландиш. Це рік декілька грон, але запилилися дуже гарно. Вціліло декілька грон. Дуже, я вважаю, прекрасної гібридної форми Вишневецького. Слава Україні! Такі великі грони, великі ягоди. Дуже смачна гібридна форма. На дальньому плані ще знімемо ще одна гронка. Ну, дуже мені подобається за її смак, за неперевершений вигляд. Перед нами сенатор Бурдака. Почав уже розм'якчуватися. Є певний врожай. І, звісно, є і горошіння. Цей рік не дуже добре запилився. Гармонійний смак, дуже врожайна форма.
Перед нами одна з найсмачніших гібридних форм на нашому винограднику. На мою думку, це ні Кітон, ні Жельченко. На сьогоднішній день практично стигла. Такі великі грони. Шкірка зовсім не відчувається. Мускат. І вона дуже урожайна. По три суцвіття було на пагін. Більшість було видалено. Але ви бачите, скільки залишилось. Це третя вегетація кущика. Він не надто потужний, але форма дуже врожайна і дуже смачна. Колір, як ви бачите, в тіні рожевий, на сонечку дещо вигорає, жовто-рожевий. Грони великі. Перед нами одна з перспективних форм винограду – це кишмиш Іриска. Новинка минулих років. Дуже гарна гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича. Це корневласний кущ. Перше сигнальне плодоношення. Третій рік вегетації. Урожайна гібридна форма. По дві грони на пагін на сьогоднішній день. Майже стигла, деякі ягоди можна смакувати, шкірка ледь відчувається, ще малувато цукру. Я думаю, десь приблизно біля тижня і можна буде знімати. Далі новинка на нашому винограднику. Це Шакіра Калугіна Віктора Михайловича. Дуже яскрава по кольору і по смаку гібридна форма. Підщепа Андрес. Перше сигнальне плодоношення. Легенький мускат. Ледь відчувається, але я думаю, згодом буде сильніша. Поруч Алінка Олійника. Такі нарядні грони. Підщепа Андрес. Великі ягоди. Гарний колір.
Тут унизу теж одна, теж мускатна форма, одна з перспективних. Вже не новинок, але я вважаю, надовго затримається в нас на винограднику. Це абажур голуба Анатолія Олексійовича. Вже відчутний значний мускат, але цукру ще не добрала. Говорили, що вона не досить гарно забарвлюється, як бачите, все добре. Теж перше сигнальне плодоношення, корневласний. Наступна поруч тут Сюзана або червона пуля, гармонійний смак, великі грона. Це вже не новинка, але на багатьох виноградниках вона є. Гарний такий своєрідний гармонійний смак, врожайна форма. Різні грони по-різному забарвлюються, тому що цвіли в різний час, погодні умови. Ну і тут покажемо ще красуня, дамаська красуня, топтологія. Гарне запилення, як завжди. Ну, у нас на винограднику це перше сигнальне, але по інформації запилюється вона дуже гарно. Вже почала забарвлюватись, аномальна спека. Гарне запилення. Це перше теж плодоношення, третя вегетація. З цієї сторони ще грони там. Ну, гарна форма. Буде трішки пізніше. Будемо чекати. Перед нами один з найкращих на сьогоднішній день кишмішів закордонної селекції. Це кишмиш Джавелін. Бачите, дещо загорошив для його горошіння. Це нонсенс, як кажуть, але маємо те, що є. Гармонійний смак. Можливо, це наслідки весняних заморозків. Це сигнальне плодоношення і сигналки. Перший врожай, як кажуть, в майбутньому будемо спостерігати.
Ще хочемо показати стан нашої шкілки в такому вона вигляді. Деякі саджанці вже прочеканені, деякі ще підростають. Є вже звернення виноградарів щодо каталогу. Думаю, через декілька днів зробимо ревізію і викладемо на канал. На цьому наш ролик будемо закінчувати. Кому була корисна інформація, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Всім міцного здоров'я, миру і все буде Україна. До нових роликів.